Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, фантастичний камбек від Хотіва, дуже класний матч, п'ять чотири перемога. Вітаємо м- з перемогою над Friends. Вітаємо тебе, Роман, з днем народження. Також е, як прокоментуєш е, кінцівку від виконання своєї команди і цей вольовий камбек?
Показала моя команда характер. Е, Ми давно до цього йшли. Е, Вже потихеньку м, гарно дивитись уже на гру, можна подивитись гарний футбол, вже показуємо хороший результат. Е, Команда вже трохи зігралась, пас є на полі. І взагалі всі хлоп, по хлопцям, по всім видно, що хотіли виграти. В принципі, результат на лице. Е, Пропустили. Перші, ми перші пропустили, да, до- два гола. Е, І команда розуміла, що ми сильніші, в принципі. Ми і перший тайм, і другий тайм ми давили, були сильніші, контролювали пас і мали вигравати. І виграли. Хлопці молодці, я ні до кого претензій не маю, всі гарно зіграли, всі супер, вообще, молодці.
Вітаю з перемогою і успіхів вам надалі.
Да, мені на день народження зробили подарунок.
Да. Вітаємо тебе ще раз з днем народження. Головне здоров'я, мирного неба і досягнення всіх цілей.
Дякую. Це саме головне мирного неба.
Да, дякую.
Дякую.